Шалом, це Славко, ось я вже дійшов, слухайте, до Альмагеля з такими новинами. Всі обговорюють просування москвинів на Покровському напрямку. Всі щось говорять, але ніхто майже не аналізує. От наш брат Пуле Волан розклав по наступах. Ви будете сміятися. Оце двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий та тридцятий тижні Покровського наступу. Оце тридцятий тиждень. Наші москвини наступають на Покровськ. Розглянемо, як оце було. двадцять сьомий тиждень, значить, це кінець червня, початок липня, вихідні позиції. Ось що їм вдалося темненьким. двадцять восьмий тиждень, це між п'ятим та дванадцятим липня. Ось бачите? Ось двадцять дев'ятий, ось ривок, ви бачите, двадцять дев'ятий, вони готуються до ривка. дванадцяте, дев'ятнадцяте, нуль сьоме і, умовно сказати, двадцяте, двадцять сьоме, нуль сьоме, це от тридцятий тиждень, на двадцять сьоме він зробив оце, Лев нарешті ригнув. Оце ви бачите, Лев готувався, і Лев готовиться, значить, і Лев ригнув. Оце, бачите, все зараз говорить за цю ділянку, за прорив по залізниці, за такий от шедевр російської воєнної мислі. Я скажу, ну, ясно, що всім впадло правильно. Адріан Тайлер каже, що ж наші не обрізають, ну, тому що нема дуже, не дуже є кому обрізати. Якась із новостворених бригад сто п'ятдесят перша, здається, відправилася на фронт, пише Пуля Волан. Цими днями на Авдіївський напрямок кинули все-таки сто п'ятдесят першу бригаду, якщо помилився з номером, свіжо цю організовано, що була піхота, потім зробили механізовану, що її дрони воювали на Харківському напрямку. Для чого я вам все це показую? Для того, що у нас є оці плани. Всі говорять, що Гродовка, Новогродовка, що противнику треба, ось, власне, його позиція, ось річка Вовча. Отут вони між Желанне і Сергіївка. Уже говорять, якщо вони підуть на Желанне і Сергіївка, це ж треба перейти річку Вовча. Ось вона отак от, річка Вовча. Всі говорять, куди й далі сунуться росіяни, потім куди вони далі. Ну, власне, тут, якщо нас не дурить спутникові знімки, щось було накопано, вважається, що є лінія оборони. Ну, вважається, що удар на Гродовку, Новогродовку, якщо їм це вдасться, тут уже повишається місцевість, ви знаєте, до Покровську тут більш-менш зручні ці, і вони восени зможуть перейти до Покровської операції. Але ми з вами забуваємо за ціну.
цих бойових дій. Ось двадцять сьомий тиждень, оце от гнилой вишні. десять танків, дванадцять Б М П, одна Ер Ес Зе О, одна САУ, кілька машин постачання, кілька Б Т Рів. Ну, зараз я покажу, де ви все це можете подивитися. двадцять восьмий тиждень, бачите, оце от лев готовився ригнуть, маленькі ось ці просування цветом, як сказати, менее гнилой вишни. шістнадцять танків, сімнадцять Б М П, дві САУ. двадцять дев'яте, ось червоніє наша вишня, превращається, я скажу, ну, в лутовку. Ясно, що це не шпанка, шпанка темніша. От вид кольором вишні лутовки, якщо ви пам'ятаєте, достатньо старі, двадцять дев'ятий тиждень, ось. десять танків, вісімнадцять Б М П, одна буксируєма гармата, одна З Р К, щось чотири. І найцікавіше, що ще не підрахували, всі претензії до нашого брата на Алсіо. тридцятий тиждень ми не знаємо, чим це їм коштувало. Оцей удар ми ще, чесно сказати, не порахував наш брат на Алсіо. І ми, як справжні невдячні українці, маємо йому сказати своє фе. Що ж ти так нас не рятуєш, брате? Ми тут сидимо, жертви війни, а ти не можеш нам порахувати втрати на Покровському напрямку, бо ми вже і страдались. Ясно, що це жорстока іронія і похвала на нашого брата на Альсіо. І, коротше кажучи, без тридцятого тижня тридцять шість танків, це більше батальйону, сорок сім Б М П, чистий батальйон, три САУ, одна буксируєма, значить, трохи З Р К. Ну от, а це, власне, всі втрати спочатку за всі тридцять тижнів, хотів би сказати, цієї москвинської вагітності, чим воно закінчиться, розродиться ли, я скажу, їхня офензива Покровськом, я так скажу. Треба було, власне, почати з оцих акушерських термінів двадцять сім, двадцять сьомий та тридцятий тиждень, але я щось недостатньо цинічний. Онуків ще нема, діти вир-, діти дорослі, так що я поки що, Ася неправильно зрозуміє, скаже, ти опять в інтернеті. Коротше кажучи, поговоримо. Все це задоволення їм, за, включно з Авдієвою, коштувало чотириста сімдесят один танк, вісімсот двадцять одну бойову машину піхоти, двадцять два Б Т Р, одинадцять Ер Ес Зе О, сорок САУ, шість буксируємих, дев'ять систем Ер Ес Ес, Р, З Р К або З С У, п'ять командних машин, двадцять шість інженерних, три радари, п'ятдесят шість грузовиків, ну, не знаю, дев'ять дронів. І тут же ще ж немає їхніх оцих гольфкарів і мотоциклів. Отака от ситуація.
І поглянемо на українські втрати. сімдесят шість танків, сто десять Б М П, тридцять вісім Б Т Р, чотири Р С З О, Р С З О, дев'ятнадцять САУ, бачите, вісім буксируємих. Не така вже велика різниця, по, видно, що по артилерії працюють. Два З Р К системи, сімнадцять вантажівок, одинадцять дронів. Ну, це достатньо умовний показник, як ви розумієте, тут от показники на цьому закінчуються. Отака от ціна їх просування. А якщо ми дізнаємося за тридцятий тиждень, я собі ризикнув, щонайменше буде десять танків, а може п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять танків, коло п'ятнадцяти, а може більше вісімнадцяти Б М П, можливо ще САУ. Отакі от їхні ціни, отакі от їхня ціна просування. Якщо вони ухандикали за ці от двадцять сьомий, двадцять восьмий, за чотири тижні, значить, свого розвитку наступу батальйон танків, батальйон Б М П, то значить скільки ж вони ухандикають, коли прорвуть Гродовку, Новогродівку, оцю от лінію оборони. Ясно, що це їм коштуватиме не менших втрат, ніж було в попередній ділянки. Отак от. Ну, що можна сказати? Якщо наші і не знайшли командування якогось організаційного оперативного рішення через, відверто скажемо, поганий стан військ і поганий стан командування, так бувають, коли противник тисне, а рішення нема, бо нема чим, нема як. Ну, побачимо з посиланням нових військ на цей фронт, побачимо. Але я скажу, що матеріал шлях виглядає для нас оптимістично, і дійти до Покровська за стільки, скільки вони пройшли. Ну от від Авдіївки, от сюди от Мирноград, далі Покровськ. Ну, побачимо, скільки їм це обійдеться і скільки часу це триватиме, принаймні праві ті, хто говорить, що це вже справа далекої осені, Покровськ, Мирноград, і тому ми не знаємо, якою буде ситуація, і тому давайте жити одним тижнем, одним тижнем їхніх втрат і одним тижнем нашої оборони. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Да.
Слава, а чё, вот и знают направление, куда идут, да?
Да.
А нельзя заминировать?
Неким. Минируют, Ася, ну ти ж бачиш, що просування ніж узким языком по железной дороге, по-перше, мин столько нет, во-вторых, не производится столько, Ася. В-третьих, это дефиле надо создать, чтобы минировать.
Ага.
Ну, потому они и лезут по железной дороге, что достаточно сложные условия для Инженерного. Это надо разрушать, и правы те говорят, что кто-то проплатил, чтобы не разрушали этот участок железной дороги.
Ну да.
Такое ощущение, что что-то мы боимся разрушать некоторые районы местности. Что, очевидно, какой-то гембель, железные дороги, очевидно, неприкасаемы в каких-то целях.
М.
Ну, иного объяснения я не могу, чем... Ну, не, мне самому не нравится, и вот люди говорят, что, очевидно, кто-то за это хорошо повлиял, чтобы эту дорогу оставить целой. Потому что, ну, разнести железную дорогу, разнести насыпи.
И проблема, да, решена.
Ну, по крайней мере, ну, ясно, тут, тут надо же еще посмотреть рельеф, насколько тут місцевість, ну, з посадки, ось, власне, ось. Вот тут вот вони сунулись.
Вот эта дорога?
Да, вот это поля, вот эта дорога, вот это по ней не так успешно вот тут.
А чё её действительно разбомбили бы и всё нахер разобрали бы?
Ну, взять, ну, Ася, нас там не было, мы не можем, только люди с мест могут объяснить, как это происходило. И давай дочекаемся, люди с мест нам детально расскажут, как это выглядело, как это было сделано ими и почему не было сделано нами.
М.
Не будем спекулировать.
Ну, понятно.
Потому что ту железную дорогу обычным способом не заминируешь, только разрушить эту полосу, и опять же таки. Ну, во-первых, на, вы, на выдвигающегося противника ставить минные поля, это сейчас немного не та война. Дроны, во-первых, пасут глубоко до двадцати километров залетают.
М.
Наблюдение активно. В общем, недаром же вот эти машинки строят для подбрасывания противотанковых мин на колесиках. В общем, работают над этим направлением, над созданием новых минных полей, мобильных, быстрых.
Ага.
Люди работают, технику новую привлекают, потому что уже как во Вторую мировую войну не заминируешь. Давай, а то там кто-то нам обрывает телефоны. Выключай.